Метал горів ніби суха солома або трагедія, яку мешканці цього міста не забудуть ніколи, як у курортному Свєтлогорську військово-транспортний літак врізався у дерево і впав на дитячий садок. Загинули не лише пілоти, але й вихователі та двадцять чотири дитини. Офіційна версія – туман, погана видимість і збій приладів. Неофіційна – пілоти хильнули лишнього. Досі про цю моторошну катастрофу нагадують дитячі могили на місцевому цвинтарі. Усе починалося з музики, танців і невимушених розмов, а за якусь хвилину другу обернулося ріками крові і сотнями понівечених тіл. Як влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят третього теплохід Олександр Суворов на швидкості врізався у міст через ріку. Удар був настільки страшним, що зрізав усю верхню палубу з людьми, які знаходилися на ній. Наслідки були без перебільшення страшними, але усю правду ка ге бе замовчувало. Ми знаємо про Курськ, але виявляється, у вісімдесят дев'ятому у Норвезькому морі затонув ще один атомний підводний човен «Комсомольськ», що був гордістю усього совєтського флоту. Коли його спустили на воду, то він вважався кращою субмариною комуністичної імперії, і на випадок війни з ненависним Заходом саме з нього мали керувати усіма іншими підводними човнами. Але лише за п'ять років діамантова рибка, як поетично називали Комсомольськ, пішла на дно. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідаємо про найбільші катастрофи ес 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 ер, які потрясли суспільство. Коли ми готували це відео до випуску, то зрозуміли одну закономірність. Пік нещасних випадків та трагедій припав на останні роки існування Союзу. Падали літаки, сходили з рейок потяги, йшли під воду, здавалося би, найбільш надійні судна. Катастроф було десятки, якщо не сотні, і це наштовхує на одну думку. ес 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 ер розвалився в дев'яносто першому, але давати тріщини система почала задовго до цього. Звісно, що усе переважно замовчувалося, бо в країні, у якій за все відповідала партія і комуністичні лідери, бути винних просто не могло бути. Моторошних інцидентів було багато в останні роки існування імперії, але це, звісно, не означає, що їх не було раніше. Залишайтеся з нами, цей випуск цікавий хоча б тому, що розвінчує брехню, буцімто ес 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 ер був суспільством без криз, трагедій і катаклізмів. Якщо ви вперше на каналі, то підпишіться, щоб не пропустити наші наступні випуски. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню відео просторами Ютубу, а отже його побачить більше глядачів. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році цей дитячий садок у курортному місті Свєтлогорськ, що на березі Балтійського моря, ви можете побачити його на світлині, вирішили зробити експериментальним.
тридцять малюків віком від трьох до семи років виховувалися в одній групі, де старші допомагали пильнувати молодших. Це був найпрестижніший дошкільний заклад в області, у який без відповідних зв'язків влаштувати свою дитину було нереально. Його відвідували діти високопоставлених чиновників чи партійців. А щоб потрапити у число привілейованих, звичайні батьки були змушені залучати для цього увесь арсенал можливостей – службове становище, знайомства і хабарі. Так, без них також не обходилося, хай би що там не розповідали про СССР. шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у садку перебувало двадцять чотири дитини – вихователь, кухар та няні. Час наближався до полудня. У столовій готувалися до обіду, оскільки за півгодини діти повинні були повернутися з прогулянки. Переважно малюків важко загнати на обід, але цього разу вони поспішали у приміщення самі, бо день видався не надто теплим, було доволі холодно і сиро. Приблизно з дванадцятої тридцять кухарка Тамара Янковська почала розсаджувати дітлахів за столи. У той час з аеродрому Храброво, що в Калінінграді, вилетів військовий літак Ан двадцять чотири, на борту якого перебувало шість членів екіпажу та два інспектори, які мали здійснити обліт радіотехнічної апаратури. Вони планували летіти на висоті п'ятсот метрів, але, опинившись над морем, командир літака повідомив на базу, що продовжує рухатися на висоті у сто п'ятдесят метрів. На п'ятнадцятій хвилині польоту борт увійшов в густий туман і пропав з радарів. З радарів зник, але на надмалій висоті дуже швидко з'явився над містом. Першим його помітив учитель фізкультури однієї із місцевих шкіл. Побачивши літак, який падає, діти в паніці почали розбігатися хто куди, і вчитель крикнув їм, щоб ті зупинилися. Ан двадцять чотири обігнув спортивний стадіон, мало не вдарив крилом колесо огляду у парку культури. Далі зачепив верхів'я сосен, втратив частину крила і, пролетівши близько двохсот метрів, врізався у дитячий садок. Пролунав моторошний вибух, авіаційне паливо миттєво спалахнуло, перетворивши дитячий садок на величезний смолоскип. У пекельному вогні за лічені секунди згоріли усі, хто перебував на борту, двадцять чотири дитини і кухарка. Виховательки від отриманих поранень померли пізніше у лікарні. До місця трагедії з'їхалися усі пожежні машини міста, їм взялися допомагати військовослужбовці Балтійського флоту і курсанти школи міліції. Але, звісно, що врятувати когось було нереально. З-під руїн і попелу діставали хіба що понівечені та обпалені рештки дітей.
І ось що цікаво, одразу після катастрофи, поки матері буквально кидалися на згарище, намагаючись знайти свою дитину, у Свєтлогорську запровадили надзвичайний стан і вирубали електрику. Місто оточили, відключивши телефонний зв'язок. Поки йшов розбір завалів та пошуки тіл, співробітники ка ге бе працювали з населенням, з усіх сил намагаючись не допустити розголосу. Скасували електрички, заблокували шосе. Фрагменти фюзеляжу, уламки будівлі завантажували на автомобілі і вивозили на сміттєзвалище. Відтак ще тривалий час на його околицях знаходили обгорілі дитячі книжки та іграшки, деталі військової амуніції. Залишились численні спогади, як мешканцям заборонили не лише покидати місто, а й виходити із своїх будинків. Усі сиділи залякані, не розуміючи, що відбувається. Нам відключили електрику і телефони. Було дуже страшно, місто завмерло. Ми сиділи в темних квартирах, ніби в укриттях під час війни, згадував ті дні Ніколай Алєксєєв, який на той час вчився в місцевій школі. І хоч трагедію всіляко замовчували, але ще того дня про неї повідомили в ефірі радіостанції «Вільна Європа», що транслювала свої програми з Мюнхену і завжди критикувала комуністичну владу країн Східної та Центральної Європи. Причому журналісти розповіли про інцидент у найменших подробицях: хто загинув, як, коли. Новина про авіатрощу, яка прорвалася через залізну завісу, шокувала керівництво ес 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 ер. Комуністи ніяк не могли збагнути, як так швидко про інцидент стало відомо за кордоном. Підозрювали, що в місті діють завербовані іноземною розвідкою агенти. Хоча все виявилося доволі банально. На острові Борнхольм, що в Балтійському морі, який належить Данії, працювали натовські станції радіоспостереження, які перехопили розмови совєтських пілотів. Натомість у московських газетах про трагедію нічого не писали, так ніби інциденту взагалі не було. Дуже швидко місце, де стояв дитячий садок, розрівняли, а обпалену землю виклали привезеним ґрунтом з травою. На ранок садка ніби й ніколи не було, на його місці розквітла клумба, згадував Андрій Дмитрієв. Багато батьків не повірили своїм очам. Випалена земля зрізана, росте трава, доріжки посипані битою червоною цеглою, обламані та обгорілі дерева спиляні. І тільки різко пахло гасом. Його запах тримався ще кілька тижнів. На своєму каналі ми багато розповідаємо про комуністичну імперію, у якій Україна мала щастя перебувати десятиліттями. Робимо це для того, щоб адепти ес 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 ер, які досі розповідають, як там добре жилося і закликають сюди руський мір, нарешті позбавилися ілюзій і не затягували у совок адекватних людей. Бо ось такі історії дуже добре показують, як жилося під владою Москви і як вона ставилася до своїх власних громадян. Жодної звістки про трагедію у пресі, ніякого вшанування чи меморіалу. І це не сталінські тридцяті роки.
Відповідний храм пам'яті там з'явився лише у дев'яносто четвертому, через цілих двадцять два роки після авіакатастрофи. Його знову ж таки збудували за людські пожертви. А тоді усе зрівняли з землею і висадили клумбу. Батькам видали промарковані труни, які заборонили відкривати. Малюків поховали рядком у своєрідній братській могилі. Знімати чи фотографувати траурну церемонію не дозволяли. Це пояснює, чому наша розповідь містить так мало ілюстративного матеріалу. Йому просто немає звідки взятися, бо все було засекречено. Звісно, що напрошується головне питання, що сталося і чому літак упав на дитячий садок, як він взагалі опинився над містом, адже за попередньо затвердженим маршрутом не мав там пролітати. Усе просто. Виявляється, трагедія сталася внаслідок експерименту. Річ у тім, що хоч мешканцям С С С Р завжди розповідали, що кордони країни знаходяться під надійним замком, буцімто вони непорушні, бо на це працює величезна армія, так ніколи не було. Час від часу на території тоталітарної імперії без жодних проблем проникали різноманітні порушники. На початку сімдесят другого на військовий аеродром, розташований у селищі Чкаловськ під Калінінградом, приземлився легкомоторний літак, що прилетів зі Швеції, пілот якого попросив політичного притулку в С С С Р. Так, такі дурні теж були. Ми розповідаємо про це у своєму випуску «Побачити совок та померти». І приліт шведа викликав надзвичайний переполох у чекістів. Вони ставили запитання, як він взагалі зумів зробити це непоміченим, адже через те, що на аеродромі базувалися стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два, цю територію дуже пильно охороняли. Через деякий час ще один літак сів на аеродром під Ригою, і знову радари не помітили його. Совєтське П П О виявилося доволі дірявим. Зрештою, всі ми знаємо, як пізніше, у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому, обійшовши усю систему протиповітряної оборони до самої Красної площі, на своєму літаку долетів німець Матіас Руст, приземлившись у кількох метрах від мавзолею. І це був сором на увесь світ. І ось після всього цього військове командування вирішило з'ясувати, яким же чином порушники перетинають кордон. У ролі умовної цілі мав виступити Ан двадцять чотири, про який ми і розповідаємо. Тестуючи локаторні станції, він мав опуститися якомога нижче і постійно здійснювати маневри, дозволяючи оператору фіксувати, при якій висоті та курсу ціль стає непомітною. Співпало так, що у той день був туман, з ладу швидше за все міг вийти якийсь прилад, який вимірює висоту, до біди багато не треба. Усе це лягло в офіційну версію, яка знову ж таки була засекречена, тому шукати правди марно, але є і неофіційна. У дві тисячі дванадцятому році в редакцію місцевої газети прийшов військовий пенсіонер Міхаїл Слободчиков, який стверджував, що тоді він служив в авіаційному полку, був членом екіпажу літака і також мав перебувати на борту. Але незадовго до вильоту його змінили на іншого бортмеханіка.
Розповідати будь-що про трагедію росіянину заборонило впродовж тридцяти років, але коли цей термін пройшов, він вирішив виговоритись. І ось пенсіонер підтвердив численні чутки про те, що в тілах усіх членів екіпажу виявили алкоголь, а результати експертизи приховали навмисно, щоб родичі загиблих пілотів могли отримати компенсацію, а начальство уникло надто жорстких наслідків. Справді, ви будете здивовані, але після такої страшної катастрофи тоді навіть не порушили кримінальну справу. Друзі, за хвильку ми продовжимо і ви дізнаєтеся про одну з найбільших річкових катастроф, яку ще називають м'ясорубкою, коли теплохід Олександр Суворов врізався в міст, в результаті чого загинуло, за різними даними, від ста сімдесяти до пів тисячі осіб, які перебували на ньому. Це була жахлива моторошна трагедія, яку в С С С Р знову ж таки замовчували. До неї та інших епізодів ми перейдемо за кілька секунд, але зараз я попрошу вас підтримати гривнею сто п'ятдесят п'яту бригаду Зе Се У, яка перебуває на нулі, де щодня відбиває м'ясні штурми окупантів. Хлопці справді у критичній ситуації, їм потрібні дрони та засоби радіоелектронної боротьби, що допомагають їм захистити життя. Усього цього дуже бракує, тому якщо маєте зайву гривню, закиньте на збір, усі реквізити ви знайдете в описі до відео. А якщо після гривні на Зе Се У ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. І дякую тим людям, які підтримують нас увесь цей час. Це додає нам ентузіазму та енергії, аби створювати ще більше цікавих і, сподіваюся, корисних випусків. Отже, це був червень тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Новенький комфортабельний пасажирський теплохід Олександр Суворов чехословацького виробництва. Ви можете побачити його на цьому фото. Здійснював туристичний рейс з Ростова-на-Дону до Москви. Він перебував у круїзі вже кілька днів. Більшість відпочивальників на його борту були працівниками вугільної промисловості. Серед них, до речі, багато українців, тих, хто працював на шахтах Донбасу, і навіть львів'яни. Всі вони отримали путівки через профспілкову лінію. Якщо вірити даним, то в той час на Суворові знаходилося чотириста двадцять осіб, триста тридцять пасажирів, п'ятдесят п'ять членів екіпажу і тридцять п'ять бортпровідників. Це знову ж таки офіційні цифри, які могли бути суттєво применшеними.
Отже, це був недільний вечір. Одні туристи насолоджувалися краєвидами, інші відпочивали у своїх каютах. Але найбільше людей піднялося на верхню палубу, де мав розпочатися показ фільму в кінотеатрі. Навіть збереглися відомості, що мали транслювати детектив «Повернення Святого Луки», який розповідає про пошуки вкраденої з московської виставки картини голландського живописця. До слова, у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році такий злочин справді був, але совєтські громадяни дізналися про нього лише з стрічки, яка з'явилася за п'ять років після цього. Отже, стемніло. Вдалині з'явилися вогні Ульяновська, рідного міста вождя світової революції Владіміра Леніна. Попереду виднівся залізничний міст, до якого теплохід наближався на величезній швидкості. Хтось з тих, хто перебував на верхній палубі, промовив: «Дивись, а ми ж не зможемо проскочити під ним», на що у відповідь почув заспокійливе: «Та такого бути не може, пройдемо, мабуть, міст розвідний». Туристи повернулися до свого заняття, хтось дивився кіно, хтось танцював чи випивав, і про міст забули. І ось за кілька хвилин на повному ходу Олександр Суворов таки не проходить під полотном і врізається у нього. Від удару верхню палубу разом з усіма тими, хто знаходився на ній, почало зносити. Людей розчавлювало і розривало на шматки, ніби у велетенській м'ясорубці. Униз потекла кров. На біду саме у той момент через міст рухався вантажний потяг, і удар пошкодив колію, через що потяг розірвало на дві частини. Теплотяг із кількома вагонами помчався вперед. Інші зійшли з рейок, униз посипалися колоди та вугілля, якимось дивом не вибухнула цистерна із бензином. Страшну картину того, що сталося, описали пасажири, яким вдалося врятуватися, які перебували внизу. Один з відпочивальників, Володимир, після вечері пішов у каюту з дружиною. Потім вона покликала його на верхню палубу подивитися місто, але чоловік відмовився. Коли після дивного гулу теплохід смикнувся і завмер, Володимир, відчуваючи щось недобре, кинувся на гору трапами. За кілька кроків від верхньої палуби він зупинився. Зверху суцільним потоком лилася кров. Пересиливши себе, чоловік таки піднявся на гору, і його очам відкрилося страшне видовище. Гори закривавлених обрубків, що стогнали і ворушилися. Поруч лежала білява дівчина, у якої не було обох ніг. Вона ще дихала і дивилася на нього божевільним поглядом. Свою дружину він побачив неподалік від того місця, де, імовірно, знаходився вхід до кінозалу. Вона лежала з проломленою головою. Багатьох людей, мертвих чи покалічених, скинуло у воду, де їх пізніше шукали близько місяця.
Страхітливі спогади про катастрофу залишив капітан катера відділення міліції річкового порту Ульяновська В'ячеслав Гущин. Я і зараз часом прокидаюся вночі з криком від жахів. Не дай Боже комусь таке пережити, ворогові не побажаю. Коли ми прибули до місця катастрофи і я все це побачив, то ніби потрапив до іншої реальності, у якій не було місця звичайним людським емоціям. Досі ніби вживу бачу одну дівчину, руденьку, дуже гарненьку. Їй відрізало обидві ступні, але вона була у шоці, і коли ми підняли її на борт катера, вирвалася і побігла палубою. Просто на цих закривавлених обрубках. Я, мабуть, теж був у шоці, бо дивився на неї, а в голові крутилася одна ідіотська думка: вона ж мені зараз палубу подряпає. Утім, палуба майже одразу стала червоною від крові. Отже, катастрофа забрала життя від ста сімдесяти до півтисячі осіб. Нічого нікому не було відомо, оскільки звістку про трагедію ретельно замовчували. Міліція та ка ге бе отримали завдання не допустити поширення інформації про катастрофу. У публічні місця направляли співробітників у цивільному, щоб ті підслуховували, що говорять люди. Особливо совєтське керівництво переживало, аби про інцидент не дізналися іноземці. У пресі суха новина з'явилася лише за кілька днів і звучала так: від Центрального комітету ка пе ес ес та Ради міністрів ес ес ер п'ятого червня на Волзі поблизу міста Ульяновська сталася аварія пасажирського теплохода «Олександр Суворов», що спричинила людські жертви. Центральний комітет ка пе ес ес та Рада міністрів ес ес ер висловлюють глибоке співчуття сім'ям і родичам загиблих. І все. А що ж сталося і хто був винен у трагедії? Виявляється, через особливості рельєфу міст мав нахил з правого боку у лівий, і всі кораблі проходили його з правої сторони, там, де бетонне полотно знаходилося на вищому рівні над водою. А от теплохід це правило проігнорував. Чому? Знову ж таки, достеменної відповіді нема. Усе, що відомо, так це те, що досвідчений капітан Владимир Клеймьонов спав у своїй каюті, бо готувався заступити на нічну варту. Судном керували його старший помічник, перший штурман Мітіньков і кермовий Уваров. Мітіньков, який мав більше досвіду, як згадували пізніше очевидці, просто відправився у каюту читати книжку, передавши все управління Уварову. Очевидно, що останній помилково направив теплохід не в той мостовий проліт. Слідство одразу висунуло версію, що обоє перебували у нетверезому стані, бо того вечора одна з кухарок влаштовувала гуляння на честь свого дня народження. Цей факт дійсно був, його згадували пасажири. Проте експертиза цю версію спростувала, алкоголю у їхніх організмах буцімто не знайшли.
Вірити слідству чи не вірити – справа кожного. Зараз ми продовжимо, я ж лише нагадаю, що за три роки після цього у серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого у Чорному морі через людську недбалість потонув пароплав «Адмірал Нахімов», який належав Чорноморському пароплавству і був приписаний до Одеського порту. Він вийшов з Новоросійська, зіткнувся з балкером Пьотр Васів, який був навантажений канадським зерном, і лише за вісім хвилин потонув. Це була ще більш страхітлива катастрофа, адже перед відправленням пасажири не пройшли спеціального навчання та інструктажу, що робити у разі небезпеки. У результаті їх накрила паніка, почався повний хаос. Люди стрибали за борт, давили одне одного в темних і тісних коридорах. Ніхто не міг добратися до замкнених у каютах дітей. Судно стрімко йшло під воду, падали і котилися по палубах незакріплені лавки, шезлонги, бочки з фарбою. Відтак у катастрофі загинуло чотириста двадцять три особи, майже половина з них були українцями. Пошукові роботи на місці трагедії тривали до дев'ятнадцятого вересня, та працювати водолазам у ті часи на такій глибині було небезпечно. Після загибелі двох із них пошукову операцію довелося припинити. Відтак адмірал Нахімов досі лежить на дні затоки, його називають совєтським «Титаніком». Понад шістдесят тіл перебувають всередині пароплава. Детально розповідати про цю трагедію не будемо, адже про українські катастрофи за часів совка раніше ми вже встигли зробити два випуски. Якщо вам цікаво, то знайдіть їх на каналі і передивіться. Друзі, і останній епізод, як у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, уже незадовго до розпаду ес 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 ер, через типове совєтське недбальство затонув атомний підводний човен «Комсомольськ». Ще на стадії конструювання цю субмарину називали унікальною. Вона мала потужний атомний реактор, надміцний титановий корпус, рекордну глибину занурення до тисячі метрів, плюс дуже високу швидкість. Усе це вкупі робило «Комсомольськ» найкращою субмариною комуністичної імперії. Її вважали настільки надійною, що у разі війни планували використовувати як командний пункт управління усіма совєтськими підводними човнами. Але тим не менше, лише через п'ять років після спуску на воду це диво інженерної думки затонуло. Однак про все за порядком. Отже, ще у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому командування військово-морського флоту ес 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 ер поставило перед конструкторами завдання створити підводний човен з підвищеною глибиною занурення. Через сімнадцять років з'явився зразок К двісті сімдесят вісім, який назвали «Плавник». Пізніше його перейменували у «Комсомолець». На його борту знаходилися дві ядерні ракети, призначені для знищення кораблів чи підводних човнів супротивника.
На воду субмарину спустили у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому, роком пізніше її включили до складу Північного флоту і експлуатували як підводний човен для експериментів у галузі надглибоких занурень. Планувалося, що з часом «Комсомольськ» стане поштовхом до появи цілої серії субмарин нового покоління. В лютому вісімдесят дев'ятого року підводний човен відправився у своє третє автономне плавання, яке мало тривати три місяці. На його борту знаходилися торпеди та крилаті ракети з ядерними боєголовками. Початок походу складався вдало. Як відомо, у ті роки протистояння між капіталістичними і соціалістичними країнами було доволі напруженим, і у прикордонних морях перебувало багато розвідувальних і бойових кораблів. Ми виявили кілька іноземних підводних човнів і вели за ними стеження, розповідав пізніше мічман Віктор Слюсаренко, який служив на «Комсомольці». Але в кінці плавання сьомого квітня, коли К двісті сімдесят вісім перебував у Норвезькому морі за дев'ятсот вісімдесят кілометрів від совєтського кордону, в одному із відсіків раптово почалася пожежа. Старший матрос, який перебував там, на зв'язок не виходив. Як з'ясувалося пізніше, на той момент він був уже мертвим. Що стало причиною пожежі, досі невідомо. Є кілька версій. Це загоряння електрообладнання, куріння матроса, який постійно зловживав цигарками. Ви будете сміятися, але третя версія звучить так. Матрос зберігав у відсіку верстат, на якому виточував дембельські відзнаки, і від цієї роботи могла вискочити іскра. Усе це не я придумав, такі міркування наводили члени екіпажу, які вижили. Тобто, ви уявляєте, атомна субмарина кількасот метрів глибини і матрос, який на глибині виточує дембельські відзнаки. Так чи інакше, але вогонь почав поширюватися на інші відсіки. Спрацював аварійний захист реактора, електроживлення підводного човна відключилося, він втратив швидкість і почав занурюватися на дно. Матроси зуміли підняти субмарину нагору, але ненадовго. Дуже швидко «Комсомольськ» остаточно пішов на дно. З шістдесяти дев'яти членів екіпажу сорок дві людини загинуло. Деякі отруїлися димом, інші згоріли, треті втопилися, бо виявляється, що не вміли плавати. Комсомолець, який мав бути головним у потенційній війні, затонув на глибині тисячу шістсот п'ятдесят вісім метрів і досі лежить на дні. Оцінка причин катастрофи у різних джерелах відрізняється. Керівництво військово-морського флоту звинувачувало в недосконалості човна конструкторів та суднобудівників. Останні, у свою чергу, заявляли про невмілі і часом безграмотні дії екіпажу. Коли обставини загибелі моряків стали відомі, рідні та цивільні експерти розкритикували керівництво флоту за те, що ті одразу не звернулися за допомогою до Норвегії.
Вони апелювали до того, що з вісімдесят восьмого року між С С С Р та Норвегією був підписаний договір про взаємодопомогу і що Норвегія мала важкі вертольоти, які могли б встигнути до місця загибелі човна і підняти з поверхні увесь екіпаж, не чекаючи підходу рятувального судна. Але Совєтський Союз до норвежців за допомогою не звернувся. Військовим було важливо зберегти секрети, а людське життя для них нічого не значило. Друзі, на сьогодні це все. Ми розповіли лише кілька епізодів, але аварій та катастроф було значно більше. На землі стикалися потяги, а у небі літаки. У сімдесят дев'ятому поблизу українського Дніпродзержинська, тепер це місто Кам'янське, зіткнулися два літаки Ту сто тридцять чотири авіакомпанії «Аерофлот», внаслідок чого загинули усі сто сімдесят вісім людей, які знаходилися на бортах. Серед них сімнадцять гравців узбецького футбольного клубу «Пахтакор». У вісімдесят шостому вибухнув Чорнобиль, у вісімдесят дев'ятому сталася страхітлива залізнична катастрофа під Уфою, коли загинуло п'ятсот сімдесят п'ять людей. Цей список можна продовжувати і продовжувати, але вже тоді стало зрозуміло, що комуністична система нежиттєздатна і вичерпала себе. А в дев'яносто першому після низки усіх цих катастроф і трагедій С С С Р таки перестав існувати. Друзі, сподіваюся, вам сподобався випуск. Бережіть себе, зустрінемось.